Всім привіт! І це третя серія гри Celestial Empire. Так, що в нас тут робиться? У нас є тут трошки грошей? Немає, на жаль. Я хотів купити захист, тому що у нас попередній раз робили на нас напад. дві тисячі сімсот це від демонів захист. Так, в нас проблеми з грошима. Оце біда, тому що ми можемо обанкрутитися. Як я розумію, тут в цій грі е, вона працює і вам доведеться починати нову гру. Споч... нову гру. Так, що ж нам робити в такому випадку? Я навіть уявлення не маю. Тут вони просто й не на... Так, подивимось. Ні-ні-ні, це не...
Whispering, not a single mouth will go hungry.
Е, добре. Ага. Добре, нам надіслали гроші. Це чудово. Що ми можемо дослідити? Угу, поки що нічого. Що це? Це все? Да, риба, це чудово. Ну так, що це? Ми можемо провести тут якусь... А оце що? Ага, це далеко. Можливо, провести тут можна якесь, не знаю.
No rest till our work is done.
Ярмарку їм провести, ні? Та ні, не видно по вигляду. З грошима в нас біда. І чому воно в нас так? Я не поки що не розумію. Так, спрінг, добре. Так, подивимось. Рис сімдесят три. Оце максимум, але це не все. Оце теж нормально. Ну, бронзу оцей у нас мало, але ми його, напевно, і використовуємо багато. Риби у нас поки що немає цього. Солі, оце в нас просто біда. Було б цікаво, чи тут немає, щоб податки якісь підняти, тому що в нас це, ну, я б сказав би, проблема. Але а, давай спробую, спробую я добави, додати декілька будинків, чи в нас буде підніматися наші фінанси, тому що, ну, таке. Ні, вони взагалі не рухаються там. Ці зменшуються, але тисяча шістсот, то того ми не можемо нічого з цим зробити. Я не можу просто його тримати на одному місці, тому що воно все зменшується. Я не розумію, чому. Ні, нічого з цим поки що не можу зробити. О, в нас є два і сім. Так, чекай, нам потрібно ось купити цей захист від демонів, щоб бути готовим до наступного нападу. Все. Чудово, у нас вже немає цих, але зато в нас є... А, чудово. Чого тут так? Немає працівників?
The fields welcome the rain.
Ми не можемо поки що вдосконалювати.
Our clothes.
Я просто не розумію, чому в нас сіль. Ну, сіль — це біда. Добре, давай по-іншому ми зробимо сіль. Давай візьмемо воду.
Ага. Давай тут поставимо дорогу. З цим зрозуміло. Так, тепер нам потрібно воду качати. І щоб вона краще йшла, ось так нам потрібно. Тепер ми поставимо видобуток солі. А, аж звідси хіба? Давай одну тут, одну тут, одну тут. Для того, щоб все...
Our treasury is getting empty.
Так, що нам потрібно? Це нам цього вистачить, я розумію, ні? А що тобі не вистачає? Працівники є. Добре, двадцять один воно зменшується, я дуже багато людей набрав. Ну, все є, чому не так? Ні. Добре. Так, зараз ще раз спробую. Все, я зрозумів. Неправильно поставив. Так, з цим все зрозуміло. Чого, що, що, що в нас там ще проблеми? Що воно ще хотіло від нас? Я хотів рибу поставити. М-м, ми тут можемо поставити? Чекай, давай з цієї сторони буде набагато краще. А ну подивимось, я можу тут дорогу зробити? А тут що? Ага. Ні, можливо, у нас...
The city grows, and so does our pile of work.
Ага. Я все забуваю, що потрібно будівлі тут ставити поряд. Ага, fish, фі... Ага, все. Добре, дослідимо цей fisher. На жаль, наші трати збільшуються. Ми нічого з цим зробити не можемо. Так, тепер одяг. У нас не вистачає одягу. Поле поставимо.
Our funds are nearly exhausted.
Так, і сюди доведеться воду пропустити.
The city's future depends on your command.
Окей, давай я зроблю ось так, а потім подивимось, куди там воду треба пропускати. І тепер ми пропустимо сюди воду. Мені здається, ось так краще. А, ну добре, так краще, але... Але цього недостатньо, щоб воду прокачати. Добре, давай ми поставимо оце. Все, можуть вони воду пропускати сюди? Так. Чудово, скільки там ще?
We sow with strength, we reap with joy.
Все. Прекрасно, якби нам зменшити оцей розхід коїнів, я не можу зрозуміти, як поки що. Так, я трішки підняв. Е, напевно, що це податки, я не знаю.
Напевно, що це податки. Я просто не можу зрозуміти. Ну, вони не дуже задоволені. Тут вони прям розлючені будуть. Тобто шістдесят ця межа, шістдесят два, шістдесят три. Вона, типу, плюс-мінус стрибає, але все одно я не можу зрозуміти, м- яким чином, типу, отримати тут дохід, якщо дохід ми не можемо тут отримувати. Тобто продавати ці речі, але ж вони наче не продаються.
We're always ready, Governor.
Я просто не розумію, що це має дати. Тут же ж ми наче це що? Ну давай подивимося, що це нам дасть. Так, нас атакують.
Yaoguai are coming to our city.
Нас атакують, але типу я ж міг застосувати, вже не пам'ятаю, де цю штуку. Оце. Ні. А де нас ж цей еліксир, що ми купили? Де вони? Де вони нападають взагалі? Я не бачу. Ні, ну це нас переміщує, але ж насправді в мене є це зілля. Я ж його придбав. Чому його не можу застосувати, я не можу ніяк зрозуміти. А, ось.
Yaoguai have retreated thanks to your well-built city.
Все, в нас є два. Все. Ми не допустили того, що вони сюди прийшли.
No harm was done.
Так, тепер нам потрібно якимось чином заробляти навчитися. Бо те, що я зменшив, це прекрасно, але я не можу заробити. Тобто просто по факту зменшувати їм цей?
This harvest will be unmatched.
Мені здається, це доволі дивна штука, що доведеться просто зменшувати таким чином. Я думаю, що, думав, що тут можна якось його продавати, типу. Так, що там у нас? Воно завантажене на скільки? Так, а тепер подивимося, чи буде збільшуватись на одяг, якщо я збільшив, як я розумію. Щоб вони більше працювали і швидше це все робили, так? Так, подивимося, що це дасть. Наше головне завдання, щоб у нас все збільшувалось. Так. Що там наша риба? Чекай, це я далеко пішов, десь наша риба тут була. Так.
The city grows, and so does our pile of work.
Давай зробимо його краще.
Цікаво, в цьому маркеті ми можемо регулювати, що продавати? Чи вони сам, воно само функціонує від себе? Добре. Так, це чудово. Тепер нам потрібно ще якесь дослідження зробити, тому що м- нема куди рухатись. Так, що це дає? Ага, ми не можемо його відкрити. Рухаємось далі. Це з рибою все зрозуміло. Це повідкриваємо все. Давай подивимось. Що в нас якась плантація відкрилась? Ага, ось. Це що твари? Ага, це типа кукурудза? Чекай, але скоріше всього, цій теж вода потрібна, так? Тут я поставлю... Ага, сюди я зможу пройти. Добре. Чудово, але чи треба вода, я уявлення поки що не маю. Та ні, наче на вигляд води тут не потрібно. А, в такому випадку я це зроблю ось так. Все чудово. Так, що тобі ще потрібно? Чекай. Там ще є щось? Ага, ми цього ще не відкрили. В такому випадку я поставлю, там збільшується сто п'ятдесят вісім уже. Воно знову збільшується, але нічого з цим не зробиш. Добре, хай поки що буде так. Що з цим не так? М-м, стосовно металу, я ж, здається, все поставив. Так, де воно є тут таке? А ну, подивимось, чи ти будеш... Нам потрібні... Ага, я бачу воркер. Працівники. Раз. Так, є тепер. Потрібно ресурсів багато. Ну, тут в мене, здається, такого немає. Добре, подивимося, що воно буде працювати якимось чином. Працівників тут...
We've got more goods than carts.
Ну, так є тут працівники, наче.
How do we keep up with this load?
тридцять працівників, вони наче є. Поки що працює. Але нам доведеться все одно дослідження провести далі. Так, давай. Нічого не зробиш. Треба рухатись. Е, далі. Добре, поставимо ось це. Це тварини, так? Що я його ось тут поставлю. Це не буде проблемою, наче ні. Ага. А якщо отак? Зарахується? Ні, не зарахується. Ось так зарахується, зарахується.
Угу. Так же ж воно буде функціонувати чи ні? Давай ще одну. Ще одну. А скільки тобі потрібно? А, цього тобі достатньо.
We watch, we garden.
А, чудово.
We let nature do the rest.
А, добре, оце ми зробимо ось так. Тепер подивимось, ну у нас просто гроші не приходять, ми не можемо їх заробляти. шістдесят практично нуль. А тут? Тут шістдесят будемо на цьому рівні тримати. сто двадцять розхід. Добре, але нам гроші все одно не приходять. Мені здається, тут десь можна... Ага. О! Чекайте, ми можемо просто походити? Вау. Блін, це так класно. Воно то простенько виглядає, но класно, типу, що це можна зробити. О, тут навіть руки є. Чекай від нашого храму. Підемо до річки, подивимося. Так, це ринок. Вау. Так, добре, тоді нам ось сюди. Донизу. О, ми можемо взагалі через поля піти. Вау. Можемо на це подивитися, як воно відбувається. Ні, ну це вони, звичайно, придумали класно. Ні, ну воно класно виглядає, все атмосферно. Добре. Повернемось до реалій, нам потрібно працювати. Так, рухаємось далі. Що нам далі ще відкрити? Генерати, так, поінти, то нам не треба. Це я все відкрию. Добре. Качина ферма. Поки що ми не можемо нічого, бо у нас немає на це грошей. І навіщо воно нам потрібно? У нас немає його де брати. Якщо у нас ресурсів немає на це, то для чого нам його ставити? Так, що там? Я відкрив вже ж качину, мені здається, цю. Так, маркет. Ну він тут, типу, не потрібний, я б сказав. А, а ні, тут його немає.
А нам показує, що воно тут не, ну, типу, я б не потрібно.
You can't build here, Your Majesty.
А так можу. Добре, подивимося.
Fresh goods, fair prices.
У нас немає очків вдосконалення, тому поки що нічого ми будувати не можемо.
Governor, winter is near. Ensure we are ready for it.
Кінний розхід, воно двадцять п'ять мінус, а нам не підходить. Добре, поки що буде як є. Так, нам потрібно працівників дуже багато, нам покращити це все потрібно, але ж воно нам... Чекайте, воно, типу, якщо я покращую оцих, то воно додається сімдесят, а чому було дев'яносто, стало сімдесят? Уявлення немає. Так, сто п'ятдесят чотири.
No more patching old garments.
О, це що воно, типу, додаючи це, як в Сіті, як в Анно.
With new hemp clothes, we work and rest in comfort.
Так, що там у нас сіль? У нас знову проблеми з соль, з сіллю. Я просто не розумію, чому. Ну, типу, їх вже стоїть настільки багато видобуток солі, що тут навіть немає про що говорити. Добре, доведеться ще раз ставити видобуток солі. Нічого з цим не зробиш. Нам не вистачає її. Добре, чому ні? Так, тепер з'єднайся, будь ласка. Так, що це таке? Ага, все. Не можу чомусь з'єднати оцього. Все, з'єднав. Так, і в нас вже майже вони є.
No more patching old garments. With new hemp clothes, we work and rest in
Все, тут має бути триста оцих оцих.
Our fish fillet supplies are insufficient to last much longer.
Я навіть... Так, що, що там з рибою в тебе? Ну, що не так? Так ти ж видобуваєш, наче. Але оце я не знаю, як оцих просвітити і що з ними зробити. Чесно, уявлення немає, що з ними треба робити. Вони просто сюди не додаються. Так, нам потрібний ремес. Так. Ті, хто ремеслом займається, але ми можемо вдосконалити.
Hemp clothes may be simple, but they last through the season.
Добре, раз. А мені цікаво, ми можемо зразу ставити другого рівня будинки? Ні, не можемо. Нам доведеться вдосконалювати це все. Але двісті оцих я не можу набрати ремісників двісті. Я просто не знаю, як їх сюди прикликати в місто. Я збільшую, воно наче не збільшується.
Це, якщо чесно, якась фантастика. Я поки що ну, я не розумію, як з цим розібратися. М-м, добре. Тут я бачив, що можна поставити два деревця. Чотири поставлю деревця.
Our fish fillet reserves begin to dwindle.
Добре, що в нас робиться з сільськими мешканцями? Так, це я думаю, що в нас є щось вдосконалення якесь купити. Так, що це таке? Десь воно ось тут має бути. Отут. Так. І це що нам дасть? Уявлення, якщо чесно, немає, але поставимо. Так, це в нас закрите. Тут у нас залишається ще жасмін і чай. Ага. Тут якийсь інший одяг. Ось воно що, качина ферма. М-м, де її краще поставити? Чудово. О, а тут так можна зробити? Далі ні, можна. І тут. Все.
A little mud never hurt anyone.
Так, з цим ми розумі... зрозуміли. Тут, виявляється, така штука є. Так, це в нас росте. Сурго. І це в нас е, теж росте. Ну, далеко, але росте. В цілому воно є все. Добре, поки що буде, як буде. Добре. Так, давай построїмо ще будинків оцих маленьких. Чекай, тут немає місця, можливо, десь тут, тут можна. Ну, давай я спро... Ні-ні-ні, сюди я звідси приберу. Можливо, це я просто не тих шукаю місце, не для тих, для кого треба. Можливо, тут насправді просто потрібно, я неуважний, звичайні працівники. Так, тут у нас місця немає, тут теж нам доведеться зараз заставу будувати, бо немає куди будуватися. Тут теж ні. А ось цю сторону можна. Десь я отут так застава. Я десь бачив, що можна заставу збудувати. А, двісті нема цих. Луки, у нас немає двісті цих. Я поняв, ну я ось так. А, от пост, ось.
Цей раз дам його розумніше ставити, ніж так, як той раз. Так, що там у нас по дорозі? Ось тут поставимо. А тепер ось тут ми поставимо ось так, три, чотири, п'ять і ось так. У нас же ж, я надіюсь, гроші на це є. Так, все, чекаємо, що там воно нам напише. Так, що ви не можете знайти робо... Цей. Крафтмен. Крафтмен це ось ці? Ну да, ремісники. Ну, тепер найдіть, знайшли роботу. Місце, як це ви можете місця не знайти, як я вам ось збільшив? Ну так, сто десять зі ста. Що вам не подобається?
Hemp clothes may be simple, but they last through the season.
Цих теж все є, крім маркета. Ну, це маркет поки що не така проблема. І в цих є майже все, риба є вже. Риба пішла, ну тут немає її, звичайно. Але вона в них є, це вже плюс.
Fish fillet supplies are insufficient to last much longer.
Так, що тут не вистачає, гренадір? Ну, давай я тобі вдосконалення зроблю, може ти будеш краще працювати.
The city depends on us, so we work without rest.
І, можливо, і ти будеш краще працювати, бо рибою в нас біда. Не розумію, чому, що не справляється. Чи не виловлює достатньо воно риби?
No rest till our work is done.
Давай я спробую вам підняти все, щоб ефективність, можливо, буде більшою. Можливо, більше будете працювати і більше буде цей. Так, Improve Building Range. Так, це нам не треба і це нам теж не треба. Рибу вони носять, але я не розумію, чому воно не
Now you're talking. Daniel does the talking here.
по одній рибині, типу, вони носять. Ну, тільки по одній дає за кожен круг. Ну да, в такому випадку нам не вистачає на людей цей. Ще не можу два знайти. Ну нічого, доведеться вам зачекати трішки. Так, там у нас все функціонує прекрасно, ну майже. Тільки я не можу розібратися з завданням, як нам збільшити ту кількість е- ремісників. Так, одяг в нас є, того в нас немає. Це все максимум, це по максимуму. Так, що тут вже не подобається тобі?
The people do not see our work.
Ну, я тебе вдосконалив, що не так?
Us work every day.
Так, оце ні, давай поставимо знов. Ні, оце десь я отут бачив одяг. Давай ще одну качину фабрику поставимо. Ферму, точніше. Давай, раз, два, три, чотири, п'ять.
A well-fed animal Means a well-fed city.
Чудово. А що це? Так. А ефективність виросте. Ага, це ми типу будемо обробляти швидше, тому що використовувати тварин.
A little mud never hurt anyone.
Давай, ти теж будеш ефективніше працювати. Угу. Тут теж наче все нормально росте. Давай, воно ефективність виросте, якщо я буду його все все тваринками обробляти.
Plenty of fresh materials incoming!
Так, там наче працює. Тут ми не можемо вдосконалення якесь поставити, чи можемо? Не знаю, подивимося. Ну, з рибою біда, нам її не вистачає вдосконалення.
As long as our tools operate, better will we.
Давай спробую щось поставити. Повинно справлятися, добре. На наше місто знову нападають. А, подивимось, у нас ще тут є. Оця штука одна я бачу.
Yaoguai attack houses.
Чекай, а де? Ні, а що у нас вже є зілля десь бачив, у нас ще одне було.
Governor, the Yaoguai are gone, but damaged buildings lie beyond reach of our renovate.
Це ж демони, да? Да. Так, шість тисяч. Нам бігом швиденько купити. Е, купити швиденько потрібно зілля знов від демонів. Добре, тепер подивимось. Так, що можемо зробити?
Greetings, child of the earthly realm.
Окей, це що? Добре, це ми залишимо. Подивимось на дракона, що воно хоче.
You think the Dragon King
Е, від вогню захищає.
should help you?
Сила, добре.
The Monkey King welcomes a worthy soul.
І манкей. А це дає. Так, і. Чудово.
Claim this gift with the spirit of the Monkey King.
Тут так, добре. Поки що у нас немає на це більше грошей. Так, що там в тебе? Не, немає ресурс забагато, чи що ресурсів? Так, немає куди їх дівати, я поняв. Так. Ага. У нас немає просто звичайних вже навіть будинків. От так візьмемо. І ось так, і швиденько зробимо це. Оцим вже має вистачити.
Winter is coming.
А ремісники, куди, вас, куди ж вас, вас подіти?
Prepare supplies of wood and food.
У мене немає скільки ресурсів, щоб це все вдосконалювати і грошей. Давай, поки що буде так. Скажіть мені тепер, що? Є? Ну, з рибою реальна проблема. Давай подивимось, тут скрізь шість, п'ять є. Цим все вистачає, абсолютно вони щасливі.
Some Buildings in the city have sustained damage and need.
Делегація зі столиці прибуває до міста. Вона складається з великих поетів, які сам імператор доручив урочисто заспівати пісню на честь нашого міста. Вони хочуть знайти натхнення. Уважно спостерігайте за ними, але, так... але також хочуть отримати керівництво щодо теми, яку має передати пісня. Тобто вони мають заспівати і передати там керівництво, і що тут у нас відбувається. Давай оце. Чудово. Так, що ми можемо вдосконалити його? Давай, прокачаємо це, і можливо у нас це проблеми, вони будуть швидше рухатись. Так, по ідеї, це ж якщо я вдосконалення роблю, то вони швидше рухаються. Добре, цим вода вже. Я вже я сам винес, що їм вода треба. Чи що? Ну, взагалі зима, яка вода, про що ми говоримо? Ну, я думаю, воно не дійде, напевно, туди треба буде. Все-таки дійде. Подивимося. Добре, тоді я поставлю оце, щоб воно штовхало цю воду. Побачимо, пізніше з цим розберемось. Я думаю, на цьому можна завершувати цю серію. Всім дякую за перегляд.